Це не магія, та? Це а, просто дія вашого а, ну, мозку, вашого слова і вашої Маніфестація починається з того, що ви маєте сформувати якесь своє бачення, бажання. Використовуємо конкретні якісь слова, фрази, які, якщо ви попросите з ваших слів намалювати те, що ви говорите, у формуванні запиту найголовніше, чи включається у вас у цей момент візуалізації. Візуалізація. То виходить, якби це трошки як рахується штучно. Не просто так кажуть, що ви ніколи не повернетеся тим, ким були до цієї подорожі. Та? Тобто ви щось нове бачите, у вас включається ця хімія, включається у, у, уява, бажання. Якщо у вас не відбулася хімія, але ви, в принципі, хочете внести зміни в своє життя, ми тоді пишемо, що ви хочете, починаємо уявляти те, що ви описуєте, тестимо, чи воно відповідає. От, і далі ми це відчуваємо в своєму тілі, пропускаємо через своє тіло. Я маю свою онлайн-школу, в мене там сім фахівців. Без тіла ні хрена не працює. Вибачте за таке слово. Що тіло не синхронізувалося, тобто ви оце все ось так не проковбасились, потанцювати, продьоргати те, що ви описали в своєму бажанні.